Унікальність полягає в тому, що все ж таки подібних предметів в музейній колекції до сьогоднішнього дня не було. Перше надходження саме чоловічої прикраси до музейної колекції.
Цей перстень печатку сімнадцятого-вісімнадцятого століть знайшли у контрабандистів закарпатські митники. Він був у поштовому відправленні з території Кіровоградщини до однієї з країн Європи. Після того, як суд ухвалив рішення про конфіскацію персня у контрабандистів, його передали на зберігання у Кіровоградський обласний краєзнавчий музей як об'єкт культурної спадщини, розповів заступник директора музею Павло Рибалко.
Це рішення було прийнято в першу чергу, виходячи із того, що цей предмет в поштовому відправленні лежав саме з території Кіровоградської області. І якщо так регіонально розглядати, то ми можемо відносити його, про можливу його знахідку на терені теперішнього Олександрійського району, хоча рішення суду вказує нам на те, що це може локалізуватися в колишньому Ануфріївському районі.
Пояснює, історія цього предмета потребує подальшого вивчення.
Перстень виготовлений із бронзи, але ми бачимо дуже чіткі сліди посріблення. На цьому персні було два зображення. Попереднє зображення, яке зображало вірогідно птаху орла, і на сьогоднішній день, як військовий трофей, можливо, він потрапив в інші руки, і це зображення було перебите. А друге зображення, воно більше підходить до лебідя, гусака чи пелікана.
За інформацією історика, перстень використовували не лише як прикрасу, а й як печатку для пломбування листів, дверей, скриньок. Відвідувачі можуть побачити його після перемоги, коли відновлять виставку експонатів п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.